Фігура квадрат. Фігура трикутник. Фігура зірка. Фігура трапеція. Фігура ромб. Фігура овал. Фігура прямокутник. Фігура п'ятикутник. Фігура шестикутник. Фігура коло. Це квадрат. Квадрат. Фігура квадрат. Червоний. Червоний колір. Квадрат червоний. Це трикутник. Трикутник. Фігура трикутник. Жовтий. Жовтий колір. Трикутник жовтий. Це зірка. Фіолетовий. Фіолетовий колір. Зірка фіолетова. Це трапеція. Трапеція. Фігура трапеція. Сірий. Сірий колір. Трапеція сіра. Це ромб. Ромб. Фігура ромб. Синій. Синій колір. Ромб синій. Це овал. Овал. Фігура овал. Блакитний. Блакитний колір. Овал блакитний. Це прямокутник. Прямокутник. Фігура прямокутник.
Зелений. Зелений колір. Прямокутник зелений. Це п'ятикутник. П'ятикутник. Фігура п'ятикутник. Чорний. Чорний колір. П'ятикутник чорний. Це шестикутник. Шестикутник. Фігура шестикутник. Білий. Білий колір. Шестикутник білий. Це коло. Коло. Фігура коло. Помаранчевий. Помаранчевий колір. Коло помаранчеве. Квадрат, трикутник, зірка, трапеція, ромб, овал, прямокутник, п'ятикутник, шестикутник, коло.